Так, зганяла я вже. Віднесла, бачите, що зі мною твориться? Воно все крутиться. Якщо тим паче ось дощик на вулиці, чи сира погода, мене волосся зовсім крутиться. Воно капець якийсь. <laughs> Така смішна. Ну нічого. Фух. На вулиці класно, жарко. Але ж моросить. Потроху моросить і моросить цей дощик. Ось вчора знову ливень такий добрий був. Прямо дощ лив. І отож я вам показала, що почався трохи дощик, а потім я як в спальню лягла, лежала, а воно так тарабанило, ну воно класно. Воно класно, бо я люблю таку, ну знаєте, коли в хаті тепло, класно, під ковдрою там, і камінчики, все. А за вікнами дощ, а в нас же ще криша оця металопрофільна, і по ній так чутно, як оце тарабани. Ой, ой, вибачаюся, така невмита, <laughs> невмита, не чесана, як кажуть. То класно, я таке прямо обожнюю. Це, як знаєте, як з дитинства, як ото в палатках чи де їздили, і тут дощ так тарабане по цим палаткам. І це тобі так класно. А ти сидиш собі сухенько та класненько. Так, що в нас? А у нас в квартирі газ, а у вас? Рози ще стоять, питаються квітнуть. Ну, дивіться, що... Ой, зараз тут залізу. Ось, ви дивіться. М? М? Це капець якийсь. Да. Тут в мене воно, бачите, яка краса. Да. Це і залізти не можна, щоб ото все повитягувати оттуда. Ото все. Тут так вода, чи дощ іде, що воно набирається і витікає звідси. Ну, як є. Як є, ну, там далі буде видно. Вже весною почищу його. Знов все розквітне тут, поприбираюсь і буде класно. І буде суперовське. Ось. Фу, а взагалі на вулиці хоч трошки подихати. Хоч воно і мряка така, знаєте, трошечки воно як таке іде. Ну, якщо так, отак голову вверх підняти, то відчувається, що краплиночки такі маленькі. Фух, віддихаюсь трохи. Та, о, і комар літає, ви прикиньте. Це ж надо. І уночі, і он, ой, під кришею тут ще море. Це ж таке ось вам зима. Комарю літає. Що хотіла розказати? Та нічого, знову вимикнули світло. Це ж думала з вами побалакати в хаті. Посидіть. Але що ж в хаті посидіть, якщо опять світло вимкнули? Це засранці, я не знаю. Вони, знаєте, як ото бешена криса вже перед Смертю вона вже б'ється в конвульсіях і вже кусає всіх, кого тільки можна, і своїх, і не своїх. Це ж кажу, їх вже прижали со всіх сторон, то вони вирішили вже бить, аби куди бить. Сволота така. Коли вони вже угаманяться, блін. Вже ж і там, і сям, і там вони просрались по всім фронтам, і там, і там. Чи він сліпий, чи він уже такий старий, дурний, що він цього не розуміє. Чи йому вже я хоч якось, хоч десь йому треба якась там побєда. Ну, про побєду він хай не мріє. Я ж кажу, що його свої ж там заколпашать. Це швидше всього так воно і буде. Бо вже куди далі? Куди далі? Так, що? Ну, морква моя стоїть, як ви бачите. А воно зеленіє. Ще ті дві капустки стоять. Це треба піти одненьку зірвати, то курочок порадувати. Ну, ось. Мама каже, піди щавель посій. <laughs> Каже, така погода хороша, піди посій щавель. Я пішла, посіяла. Але ж ці лівіняки, зараз я там не пролізу в городі. Воно ж по перекопаному, воно, бачите, оце місце, ми ж туди хочемо. По перекопаному, якщо піду, я там провалюся. Ой, що в мене на городіку? Хоч не почала сходити морковка. Давайте з вами. О, морковка. <laughs> Бачите, потеряла морковку, коли копала. Воно лежить гарнюсенько. О, ще одна морковка. Короче. А, оце за ці лосіни, ви бачите? Так в них тепло, так в них класно. Це вообще просто. Ось все. Ну такі класні, їх вже затаскала ці лосіни. Так. Ну тут пройти, в принципі, можна. Воно по дорожці, то, що вона не перекопана, то пройти можна. То можна з вами подивитися, що у мене тут. Тут у мене морковка воно вовсю росте, бачите? І все з нею добре. Оце, правда, Коля копав і воно викопав її малесеньку наполовину. Це дуже погано. Я ж казала йому, притопчи. Ну вже як буде, так і буде. Якщо підкапує. А, він, мабуть, копав, коли був цей мороз, і він не міг її притоптати. Ось я вам зараз покажу. Ну, бачите, морковка. Щоб ви розуміли, зараз середина грудня. У мене воно капуста стоїть, морковка, воно петрушка. Ось все добре. Кстати, петрушки треба нарвати, ось петрушайка. Ну. Ой, ой, ой. А що сказав? О, бачите, що роблять? Понасаджували мені горіхів. Раз горіх, два горіх. Це ж зносять сюди засранці маленькі горіхи. Ці. О, везде генератори. Зараз. А я знаєте, що сьогодні зробила своїм генератором? Ой, Олька, Олька. Я <laughs> вірьовку від нього відірвала. <laughs> Так усиленно дергала той генератор, що відірвала вірьовку. Дивіться, яка краса.
Клас, да? Красунечка. Красунечка. Там уже капусти добрі нав'язалися на той капусті, то можна <laughs> ту капусту вже їсти. Коротше, зима в нас просто шикарна. Зима шикарна в нас. Угу. Блін, я так і не забрала цей. Ой-ой-ой-ой. Хазяйка, блін. О, по перекопаному не цей. Надо прийти та зірвати їх. Це ж барбаріс. Ой, натуральний барбаріс, той, що в плов кладуть. Ну, правда, він з косточкою. Угу. Ну, оце ж таке в плов кладуть. Так він повинен бути кисленький, а він якийсь не кисленький, ніхіра. Тьфу. Ну, таке кладуть та й кладуть. Може нарвати там, посушити. Ну, воно вже і так посушилося, само по собі. Але треба прийти зірвати його та від дощу висушити. І буде мені щастя. Цей у мене барбарис, це на красних листях. Так, туди я не пройду, бо там перекопано. Може сюди лізу. Оп. А тут був барбарис на... О, ось, на зелених листях. Давайте його попробуємо. Може він вкусніший. Зараз. Оп. Так, погасла камера. Ось такий він. Угу. <clears throat> А оцей якраз кисленький. Такий, як треба. Оце треба, бачите, скільки його? Треба прийти, взяти оцю, блін. Взяти мисочку та позривати. Воно, пожалуйста, листя заново пішли зелені. Ви таке бачили? Там посохли, там пішли. Так, і тут у мене барбарис. Ну тут у мене барбарис, походу, ні, в цьому році він нічого не дав, бо він молоденький. А тут у мене сирень вже. Бачите, що робиться? Сирень розпускає почки. Їй вже хочеться, це біла сирень у мене. Тут. Їй вже хочеться квітнути. Угу. Цього, мабуть, треба зірвати собі на чайочок. Хоча ще вдома є, але можна зірвати. Ну, все зеленіє, щоб ви розуміли, все зелене стоїть. Полуниця моя. Моя полуничка. О, Боже, бур'яна в цій полуниці. Це ж треба її повністю перецейкувати. Весною повністю пересапувати, дивитися, де, що, куди, бо в цьому році не встигла. Там воно трошечки пересаджували, бачите, отой кусочок і отам. От. А тут біда. Ну нічого, нічого, розряжу її, буде все добре. Так, що в нас тут цікаво? А, чого я перлась сюди? Я сюди перлась, щоб подивитися, що в мене тут є. Що в мене тут є?
Ага, тут же ж в мене нічого нема. Це ж я ж перепахала тут, а тут нема. Ось оттуда початок. Початок звідси. Тут хоч би морковка в мене не почала рости. Я це дуже-дуже переживаю. Так, перше ми садили що? По-моєму, чесник. Да, чесник, ось він торчить. <laughs> Ось він торчить, бачите. За так садила. І воно валяється чесник. Це ще ці засранці, блін, лазять тут ворони, і вони лапами можуть вигрібати. То це таке. Коротше, оце тут у мене часничок. Ось до сюди, да? Як воно у мене тут? До сюди. Це у мене доріжка ось. Оце, да? Доріжка. Потім в мене йде, мабуть, тут в мене йде морквинка. А потім цибулька. Да, наверное, морквинка тут у мене йде. Ну, слава Богу, начебто не посходило. Дай божечка, щоб не посходило, бо якщо повсходить, буде погано дуже. Ні, наче не повсходило. І це добре. Ха, головне, щоб вона на весну в мене зійшла. І ось тут вже цибулька, да? Ось тут в мене цибулька. Цибулька тут теж не повсходила. Це гарно, гарно, гарно. Ану, да, торчить цибуля. І лапи собачі, бачите? Вони заразюки мені тут понабігували. Це собаки. Угу. Ну, а далі нічого вже нема, то вже для помідорів в мене залишається місце. Так, ну що, все нормально. Квіти квітнуть, воно, пожалуйста. Середина цього <laughs> грудня, зараз покажу. Воно. А у мене вовсю, ну, квітнуть квіти. Хе-хе. Так, возвращайся на место. Все. Ай, да, прогуляли з вами, походили з вами. Ось. Та й будемо додому йти. Трошки, звісно, не встигла я на городі да прибиратися те, що я хотіла. Оцей участок хотіла я, ну це я вже весною вручну перекопаю, щоб не нарушати в мене там хрен. Хрен росте, я не хочу його особо задівати. Поэтому тут кусочок малесенький вручну перекопаю весною. Тут у мене морква і петрушка теж я її трогати не хочу поки. Тут часничок, воно, бачите, виліз. То оце частково тут теж вручну перекопаю, бо з доріжки десь є, а ось пирій поліз, бачите? Ось пирій, оцей кусочок пирія. Це треба, його не можна перепахувати, бо якщо розтягну по городі, то все, буде жопа. Тут нема вже пирія, а ось, бачите, оп, і трошечки є. А так я все вибираю його. Ось. То цей кусочок, все це теж візьму та вручну перекопаю, заодно і виберу цей весь пирій. Бо воно, бачите, нема-нема, а потім раз і клочочок пирію є. Так, отак і боремось. Боже, як гарно, не хочеться додому йти, чесне слово. Так класно, що не хочеться йти додому. Коротше, Говорила за одно, побалакали за інше. Трошки з вами оцю сітку треба було во двор затягнути, але ж ладно, хай валяється. Нічого страшного. Короче. Багато чого не встигли, звісно. Ну, нічого, весна прийде і будемо займатися. Ну тут, звісно, це вообще жесть. З-под листя, я ж думаю, листя не буду згрібати. Я кожен рік не згрібаю листя, щоб, знаєте, земля не сильно перемерзала. А воно із-під листя, воно, бачите, яка трава полізла. Це капець. Там трава полізла, тут ось квіти розсіялись, і вони вже теж хочуть. Бачите, все, ми вже будуть рости. Це ці коготки, ноготки. Там ще воно квітка питається квітнуть. М'ята воно, ось оце валяється, оце так щух, щух, це м'ята. Ну, коротше, нічого, весна прийде і буде в нас все добре. Полізуть нові квіти. Все, що я тут сажала, я вже не пам'ятаю, де я що насажала. Так що і воно вже і страшно його щось десь видирати, бо не пам'ятаю. Це у мене тут Ремка і Єва лежить. Ось тут під горіхами, що це ж горіх тут собі цей посадили спеціально, треба обрізати бокову, мабуть, ветку. Ну тут гарний горіх, тут такі крупні, це ми кольоровані якісь покупали. І оце ж, ну, вернее, Ремку коли поховали, це у нас боксерка. Хто не знає, хто у нас новенький, то у нас був Рем і Єва. Вони вже були старенькі. І оце спочатку Рем пішов, ось, а потім через 2 роки і Єва пішла. Ну, два, полтора десь роки Єва пішла. То у мене тут Ремка лежить, ось там, де, бачите, багато пирію, а там далі Євочка лежить. Ой, і тут і квіти, мускарики, тут і пирій, і мускарики. Ось, бачите, мускарики. Це мускарики, мускарики, воно мускарики. І пирей, і все на кучу. Ну, не знаю. Наверно, мускарики навесні викопаю, а пирей просто затравлю і тут уже квітами засаджу, може. Ну, подивимось. Взагалі під горіхом не ростуть квіти, якщо чесно. Так, погано. Оце мускарики ростуть везде. А так взагалі не ростуть. Так, що де є у кого? У всіх перепахані городи. Не люблю, коли ось зовсім нема нічого на городі. Воно наче красиво, бо воно просто перепахано. А з другої сторони немає на що подивитися. А так у мене виходиш, там пирій, там бур'ян, там воно у мене цибулька росте. Ну, добре, оце ж сімейка оце у мене. Ось вона. Ось. Так, а цей кусочок ми з мамою не закінчили, не перекопали. Ну, не встигли тоді вже. Ну, нічого. Коротше, а так, в принципі, саме основна частина городу, де я саджу все, ну, там таке цибулька, часничок, там морква, там все таке, вона вже готова. Вона перепахана і наполовину засаджена. Там місце для помидорів залишилось.
Трішечки, може, туди ще бурячка посажу, чи перчика солодкого. Чи перчик, може, солодкий не буду, посажу там, де ото в цьому році росла капуста. Наверное, туди посажу перчик солодкий. Коротше, я вже мрію про весну, щоб ви розуміли. Ой, Олька, Олька. Оце треба все, як Коля приїде, собрати та викинути. Оце тріснуте. Я його залишала, думаю, може в ньому замісити цього, знаєте, як оцей навоз курячий. Все, почала місити, а воно знизу, оказується, тріснуте. То викинути треба. Ці відра теж повикидувати все треба. Це треба все позбирати і повикидувати. Оце все. Бо так погано, на машині треба. Це, звісно, теж. Я оце не встигла скінчити, щоб потім тут розсаду новеньку садити. Це треба буде мені навесні. Якщо така буде зима класна, то може і вийду і зимою це все зроблю. Ну, коротше, оце треба тут перепахати, перекопати і знов тут посадити розсаду. Тільки удобрити треба буде. Ось. Буяє все. Піти курочкам це нащипати травички. Тут така травичка добра, що їм же ж ви що. Ну, якщо б можна було так випустити, щоб вони побігали самостійно, то було б класно. Вони б тут мені поїли всяке разне. Але я боюсь, що я їх потім не зберу. Цих курочок своїх. Хоча, хто їх знає, може і випустити їх. Ну, коротше, в общем, усьо. А везде моросит. Сейчас воно моросит. Я кажу, то воно пускається дощ такий добрий. То, ой, так, о, все вообще. Це газоночка. Ой, це газоночка. Це б якщо б така газоночка в мене була в саду, це було б класно. Це прям газонка, знаєте, яка, як ото на полях, як воно, де в футбол грають. Оце така газонка, вона плотненька і така міленька-міленька. Клас. Оце б таку газонку мені в сад. Було б класно. Щось починала балакати і щось забула. Так, ну тут уже не знаю, <laughs> залишать ці кущі чи все-таки їх обрізати, а якщо морози дадуть. Не хочеться їх обрізати сильно. У мене ж кожен рік я їх не обрізаю, ці всі кущі, щоб не вимерзали. Ну я так розумію, що вже нормальної зими і не буде, то можна їх, мабуть, і обрізати. У мене такі шикарні ножиці є. Я вам, мабуть, не показувала, ми купили ножиці ще. Дуже-дуже шикардосні. Зараз покажу. То взяти оце піти та пообрізати. Оно, бачите, заново пішли вже рости. Бачите, зелене тут. Ну як оце? І що оце? І на що воно оце?
Я-я-я. І тут воно заново, бачите? Все воно вже пішло. Типа старе можна обрізати, і нове воно пішло вже. Може обрізати старе, покидати зверху, якщо вдруг буде все ж таки мороз, щоб не померзло, це молодесеньке. О, так, треба звикати до нової погоди. До нових погодних умовин. Тут воно полуниця зелена стоїть, ви бачите, да? Це ж у мене оця гарна полуниця, яка величезна. Я ж тут її залишила на частково, частково її перенесла. Ну, коротше, в общем, ё-моё. Гарна погода, як кажуть, да? Тільки якщо б ще морозу не було, щоб потім воно все не померзло. Ой. Ну, коротше. Отакі у нас дела. О, а там хтось рибку ловить. Бачите, у нас річка. Зараз я попробую приблизити. Вона людина на лодці. Вона. Риба ловить. Рибку ловить. Класно. Краса. Краса. Очима, <coughs> звісно, набагато краще. Це все роздивляться, бо по телефону не то. Не то пальто. Так, ну що, побалакали, походили. Та йду в хату. Вон вся вже мокренька. Воно таке, таке. Нічого. Я думаю, перед Новим роком покрашусь. Покрашу вже оце все своє оце ужас-ужас. І буде мені щастя. Поки зараз не буду, смислу нема. Хочу, щоб як можна більше вони оздоровилися. А потім покрашусь і буду така звізда. Я буду звізда. Так, курочкам нарвала воно петрушки. Надо переодіться та піти віднести курочкам петрушечки. Так, і Люда мені писала, що Оля, яйця треба не зберігати, типу, щоб на них світло не попадало. Я накрила, я все накрила. Вони там в холодній кімнаті лежать, а ось, і я накрила. І я оце свіжі приношу яйця і кладу туди, в комнату. Ну, а куди їх дівати? А потім як туди-сюди, то буду використовувати. Все, заходжу в хату, в хаті темно. А, не показала вам, оборвала я шнурок. Ой, це ж взагалі якийсь капець. Пішла сьогодні заводити <laughs> генератор. Думаю, ну може заведу генератор та цей. Та що? Та й буду собі готувати. А Оля молодець, там та та там там тарам. А Оля молодець. Воно відірвала від генератора цю шнурочок.
Ой, ну, позвонила, вернее, Колі написала, Коля каже, та нічого страшного, каже, зроблю. Вообще, конечно, якщо б не тоді б не торопились, ну тоді ми хотіли швидко купити генератор, бо тоді ж вообще на початку війни вони ж козлоти обстрілювали, так що непонятно було, що далі. От, то ми вже купили, і то ми його шукали, ми ж його не просто пішли в магазин купили. Тоді все розгрібли, нічого не було. І непонятно, що було б далі. То ми оце натрапили, вірні, заказали, натрапили на цей генератор. Ось, і купили, який був. Зараз би, звісно, ми б зробили по-іншому. Цей на ключики, що так дринь, як машина. Включив, воно завелося і все. Бо дьоргалки ці, звісно, це дуже-дуже печалька. Ну, нічого, руки накачую. Як я кажу, це такий собі фітнес. Все, дівчатка. Дадуть світ. <laughs> Дадуть світло, я змонтую відео і вам все покажу. А зараз роздягаюся і щось буду робити, поїм, мабуть.